Вітаю глядачів Рудани. В ефірі програма «Цей день». У студії працює Михайло Бистров. Про головні події четверга 24 жовтня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо випуск з таких тем. Для ефективного лікування і реабілітації.
Мультидисциплінарна команда, яка включає в себе лікаря фізичної реабілітаційної медицини.
Коштом міста та міжнародних партнерів у медзакладах ремонтують укриття і розширюють відділення. Змінив сцену на поле бою.
Хочу повернутися в театр. Дуже. Я, скажімо так, мрію.
Історія криворізького актора і воїна Павла Михайлюка. Цеглиною по трамваю.
Розбите лобове скло та отримала численні порізи рук водій Наталя.
В поліції розшукують хулігана, що розбив скло вагона швидкісного в час робочого перевезення. Безпека пацієнтів та медичного персоналу, облаштування нових відділень. У криворізьких медзакладах коштом міського бюджету та за підтримки міжнародних партнерів тривають капремонти захисних споруд, ведуться роботи з розширення і модернізації відділень. Створення комфортних та безпечних умов для надання медичної допомоги обговорили сьогодні на нараді в одній з міських лікарень.
У цій лікарні в Саксаганському районі триває капітальний ремонт захисної споруди. Укриття розташоване в підвальній частині п'ятиповерхового амбулаторного корпусу.
В умовах воєнного стану нам дуже важливо захист наших і працівників лікарень, медичних працівників і пацієнтів. Тому ми все робимо для того, щоб були укриття в наших лікарнях. І зараз вже закінчується будівництво укриттів 5, 8, 10, 16 лікарні, а також інфекційній лікарні. І я вважаю, що до кінця року ми створимо всі безпечні умови для наших і медичних працівників, і пацієнтів.
Це укриття з альтернативним електропостачанням розраховане на перебування у ньому сотні людей. Приміщення матиме два евакуаційні виходи. Наразі тут проводять оздоблювальні роботи.
В проєкті передбачення утеплення поверха цокольного, гідроізоляція та утеплення мінватою жорсткою. Мінімальний благоустрій, роботи зовнішні, це мережі зовнішні, це водопровод, каналізація та роботи по електриці. Також монтаж генератора.
З 2017 року в п'ятій лікарні працює один з найпотужніших реабілітаційних центрів в Україні, розрахований на 70 ліжок. Коштом міського бюджету придбане сучасне обладнання. Із допомогою досвідчених фахівців реабілітацію тут пройшли вже понад 6 тисяч людей. Нині центр розширюють. Нове реабілітаційне відділення матиме 36 ліжок.
Буде надаватися допомога пацієнтам з травмами опорно-рухового апарату, з травмами хребта, спинальними травмами. Також буде надаватися психологічна допомога нашим військовим. Буде працювати мультидисциплінарна команда, яка включає в себе лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, ерготерапевта, терапевта мови та мовлення та психолога. Також при необхідності ми залучаємо лікарів вузьких спеціальностей, такі як травматолог, хірург, дерматолог, невропатолог.
Відділення має окремий блок, де розташовані палати для пацієнтів та спеціальну реабілітаційну частину з кабінетами фахівців та процедурними кімнатами. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу долучила до проєкту створення нового реабцентру міжнародних партнерів. Сучасне медичне обладнання вже надали Ротарі Київ Кепітал та Ротарі Кривий Ріг за підтримки шведських партнерів.
Ми отримали обладнання, яке необхідно для діагностики порушень нервової системи, електронейроміограф, препарати для пасивної та активної розробки кінцівок при контрактурах, післяопераційний період. Отримали міостимулятор сучасний, який дозволяє підлаштовуватися під м'язи пацієнта і сам вираховує, яку програму потрібно йому прописати, щоб заняття були найбільш ефективні. Також ми отримали препарати текар-терапії, який буде зменшувати больові синдроми пацієнта, покращувати структуру тканин і сприяти швидкому відновленню пацієнта після поранень.
До кінця року нове відділення отримає обладнання та меблі від Ротарі Калгарі із Канади. Чеський уряд виділив 18 мільйонів гривень на реабілітаційне устаткування. Тривають переговори про допомогу з боку уряду Швеції.
Хочу сказати велике дякую нашому депутатському корпусу, нашому керівництву міста за те, що вони допомагають нам в створенні нашого відділення, щоб воно було сучасно і ми могли надавати кваліфіковану, своєчасну і сучасну допомогу нашим військовим.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Він вміє передавати на сцені найтонші порухи душі, так кажуть про Павла Михайлюка театральні критики. Актор театру «Академія руху», який втілив на сцені десятки яскравих персонажів, і з перших днів Великої війни боронить Україну на гарячих напрямках фронту. Про творчість та боротьбу криворізького воїна у наступному сюжеті.
Ролі бувають складними, глибокими і навіть пророчими. Про це із власного досвіду знає Павло Михайлюк, який зіграв десятки ролей у Криворізькому театрі «Академія руху». Зокрема, Павло був воїном у пластичній драмі «Пейзаж» Олександра Бєльського, солдатом у виставі «Прощавай зброя» за Хемінгуеєм, грав головного героя у постановці за гоголівською «Шинеллю». Павло відклав улюблене мистецтво на майбутнє у день, який змінив життя мільйонів українців.
Тому що мова і культура – це дуже важливо, особливо зараз. У нас 24 лютого 22 року мала бути здача прем'єрної вистави. 25 або 26, я вже не пам'ятаю, лютого, мала бути прем'єра. 24-го мені подзвонила мама, сказала, що поруч з ними прилетіла ракета. І через годину я вже був біля військкомату. Людей було повно. І так уже в березні ми йшли на Херсон. Без досвіду, без нічого, але впорались.
У той важкий час, згадує Павло, головним було відкинути ворога від підступів до рідного міста.
За Кривий Ріг, коли йшли бої, ми в складі роти охорони при ТЦК виконували завдання, підтримували реактивну артилерію 17-ї танкової бригади. Коли ми заїжджали на ті місця, які відбивали, той же самий Кочубіївка та сама. Коли я бачив вже, як то кажуть, результат, тоді ставало важко, тоді приходило просто розуміння того, що відбувається.
Після визволення Херсонщини наш земляк воював на багатьох гарячих напрямках – під Авдіївкою, Троїцьким, Запоріжжям. Нині боронить Україну на Донеччині. Там, на фронті, інші пріоритети, ділиться воїн. Та усі вистави, у яких грав, завжди у думках.
Вистави, наприклад, такі як «Акакій», там, де я грав головну роль, навіть отримував за кращу чоловічу роль на Надії Січеславни. Один із останніх, де я приймав участь перед мобілізацією, «Пейзаж», це про те, що зараз відбувається з бійцями. Це, як то скажуть, посттравматичний синдром. Розказувалось в виставі саме про це. Як важко військовому вертатися в цивільне життя.
Немає маленьких ролей, бувають маленькі люди. Досвід, який я отримував на сцені, це щось колосальне. Воно дозволяло шукати щось нове в собі, розвиватись саме як людина, рости. Тому що культура сама по собі дуже важлива річ для людей. А коли ти в культурі, ти должен бути трошки вище за себе, щоб донести людям якусь правду, якусь чесність, який-то сенс. Робити світ краще.
Павло Михайлюк, попри суворе військове життя, в душі залишається артистом, глибоким та багатогранним.
Я дуже засмутився, що я вже не зможу попрацювати з Гнатовичем, з Бєльським, але повернутися в театр хочу. Я дуже хочу повернутися в театр, дуже. Я, скажімо так, мрію.
Павло часто грав у дитячих виставах. Одна з улюблених для малечі – казка «Русалонька». Там він мав роль принца. Маленька доня артиста вірить, скоро настане час, коли татко повернеться додому, а потім і на сцену.
У мене тато добрий, він допомагає нашій країні, щоб він був постійно здоровий і частіше до мене приїжджав, щоб вони перемогли.
Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.
Комунальний транспорт потерпає від рук вандалів. Вчора ввечері мішенню хуліганів став вагон швидкісного трамвая, який перевозив пасажирів. Невідомий запустив у нього цеглину. Від сильного удару вагон зазнав механічних ушкоджень. Постраждала водійка трамвая. Подробиці далі. Ще вчора цей вагон швидкісного трамваю працював на лінії. Близько 19-ї години при виїзді з тунелю на вулиці Електрозаводській на Зарічному у лобове скло вагона невідомий вандал запустив цеглину.
Було розбите лобове скло та отримало численні порізи рук водій Наталя. Наталя у нас водій першого класу, працює на підприємстві з 91-го року і завдячуючи її професійним діям вдалося уникнути найбільш значимих наслідків даної події.
Водійка трамвая серйозно не постраждала. Вже невдовзі вона повернеться до роботи. Пошкоджений трамвай планують відремонтувати у найближчі дні. На комунальному підприємстві зазначають, останнім часом випадків вандалізму побільшало. Потерпають від рук хуліганів як транспорт, так і інфраструктура.
За останні 6 місяців було розбито 7 штук скла на вагонах, було 9 випадків кидання гіляк та каменів на контактну мережу та верхню будову колій, та також 14 фактів розмальовки вагонів.
Правоохоронці вже розшукують хулігана, який пожбурив цеглину у вагон.
Ввечері 23 жовтня до поліції надійшло повідомлення за фактом розбиття скла у швидкісному трамваї. Наразі вказана подія зареєстрована. Обставини з'ясовуються. На даний час правоохоронці встановлюють всіх причетних осіб.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день. Цей день в ефірі Рудани. У другій половині випуску почуєте про таке. Знань і розуму основа.
Мова – це об'єднуюча сила.
Напередодні свята української мови та писемності криворізькі вчителі обговорили питання рідної мови, культури й історії. Їдкий осінній дим.
Важкі метали і сполуки повертаються в повітря, яким дишуть люди, діти.
Як восени протидіяти вогню та диму з присадибних ділянок. Щоб обговорити питання вивчення та популяризації рідного слова, у 127-му ліцеї зібралися педагоги, які викладають українську мову та літературу в освітніх закладах міста. Учні ліцею демонстрували виступи, які підготували до Дня української писемності та мови, який будемо відзначати вже у найближчу неділю.
У Кривому Розі тривають заходи, присвячені Дню української писемності та мови. У 127-му ліцеї сьогодні зібралися вчителі-філологи, щоб обговорити питання культури та історії, значення рідної мови для українського суспільства. На початку заходу запалили вогні у пам'ять про тих, хто поліг на війні. Освітяни зібрались в Інгулецькому районі. Його очільник нині – заступник командира батальйону «Арей».
Хочу передати щирі слова вітання від голови цього району, виконкому Інгулецької районної міської ради, бо Сергій Васильович Жеребіла, навіть перебуваючи далеко за межами, під час виконання бойових завдань переймається справами, що відбуваються в районі, передає всім щирі вітання, підтримує бажання тримати свій стрій, тримати те, що ми можемо робити в тилу, допомагати, підтримувати, донатити, пам'ятати, що мова має значення. Ми розуміємо, що мова – це об'єднуюча сила. Мова сприяє об'єднанню всього народу в український народ, своя самоідентичність. Тому бережімо українську.
Сформувати у школярів усвідомлення себе як частини українського народу – завдання педагогів.
Захід ми проводимо сьогодні для вчителів української мови та літератури, тому що саме на їхніх плечах сьогодні лежить майбутнє нашої нації, майбутнє нашої держави. Тому що вчителі сьогодні повинні закохати дітей в мову, в слово, в історію. Сьогодні ми почуємо історію української мови, історію українського слова. І сьогодні ми поринемо в оті славні козацькі часи, коли Україна починала своє існування і українська мова почала свій відлік.
Оксана Серченя – заступниця голови Інгулецької райради. Нині вона теж служить у батальйоні «Арей». Каже, патріотичні малюнки та листи від дітей підтримують бійців і додають бойового духу.
Саме зараз ми пишемо історію сучасної України. І наші діти мають розуміти, і вчителі, які сьогодні перебувають на семінарі, саме вони повинні донести те, що українська мова – це наше коріння, це наша історія, і без цього не може бути держави. Кожна держава має право мати свою мову, і ми захищаємо це право як нація, захищаємо своє коріння, і на сьогодні це дуже важливо.
Сьогодні учасників заходу вітав театр «Березіль», учнів 127-го ліцею та зразковий ансамбль української пісні «Барвінок».
І, на мою думку, цей важливий день є таким маленьким антистресом для людей, які стресують, тому що в країні війна, і вони бачать, що їхня країна не впала на коліна.
Українська мова – це наша рідна мова. Батьки змалечку мене вчили, рідні, близькі, друзі – всі розмовляють українською мовою.
Українська мова – це символ нашої сили, це наша нація, це наша зброя. Українську мову потрібно вивчати та знати. Це якби кожної людини суперсила.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
У час завершення городніх клопотів криворіжці прибирають на своїх земельних ділянках листя й залишки рослин. Що робити з цим сміттям? Досвідчені городники знають про метод компостування. Дехто рослинні рештки викидає, а є й такі, що вирішують цю проблему методом запальнички чи сірників. Утім, закон забороняє спалювання сухої трави та передбачає штрафи за порушення цієї заборони. Як протидіяти вогню та диму в приватному секторі, досліджували наші журналісти. В цю пору року у городників та господарів приватних будинків осінні турботи, утилізація решток рослин, гілок та листя. Існує кілька методів, як перетворити таке сміття на добриво. Це може бути компостування чи спосіб теплої грядки. Все знають про це сумлінні господарі. Та є й такі, що обирають найпростіше – спалювання. Багаття з рослинних відходів – значна шкода природі і людям. Тим часом адвокати нагадують, права шкодити вашому здоров'ю не має ніхто.
Наше місто, яке є досить промисловим, Дійсно, повітря в нас не найкраще, як ми бачимо за останніми показниками, і листя все це, рослинність, листя, все це в себе вбирає. І коли відбувається спалювання, відповідно всі ці важкі метали і сполуки повертаються в повітря, яким дишуть люди, діти, і відповідно ми бачимо потім шкоду у вигляді алергії, захворювань дихальних шляхів, з поганого самопочуття.
З такої, здавалося б, дрібниці спалювання трави нерідко починаються масштабні нищівні пожежі. Цьогоріч на території Криворізького району зафіксовано більше 4,5 тисяч пожеж. Левова частка – 3 тисячі нищили саме екосистеми. Місця, де вирувала пожежа, довгий час виглядають чорною пусткою.
Спалювання на ґрунті листя – це також є не на користь, тому що руйнується родючий ґрунт, ті тваринки, які живуть в ґрунті або на поверхні, в сухостоях, ті корисні комахи, пташки з своїми гніздами, вони, на жаль, також погибають в таких випадках.
Спалювання рослинності заборонено законом, і штрафи за це передбачені чималі.
Буде притягнення до адміністративної відповідальності штрафом від 3 до 6 тисяч. А якщо ж це буде на території підприємства, то тут штрафи будуть до 21 тисячі. Якщо ми говоримо про спалювання, яке за наслідками призвело до спалення зелених масивів, які, наприклад, супроводжують дороги або поблизу критичної інфраструктури, то тут ми можемо говорити вже про більш значні штрафи, навіть до 90 тисяч за наслідками.
Під час повномасштабної війни в Україні підпал розцінюється як диверсія, наголошує Наталія Радіонова.
У березні 2023 року Верховною Радою України було внесено зміни до Кримінального кодексу, і у статті 113 диверсія було доповнено, що підпали сухостою навмисні – це також вже є загрозою національній обороні під час воєнного стану, який ми наразі маємо. Карається від 10 до 15 років або взагалі довічним позбавленням волі, навіть з конфіскацією майна.
Що робити, якщо став свідком спалювання рослинності? Актуальне питання для тих, хто цінує власне здоров'я. Перш за все, попросити палія загасити багаття, пояснити йому про шкоду спалювання і про штрафи. В міському управлінні поліції рекомендують дзвонити на 102.
Зафіксуйте порушення за допомогою фото або відео, як доказ. У випадку пожежі, яка загрожує домоволодінню або людині, одразу телефонуйте на лінію 101 для виклику рятівників. Далі зверніться до правоохоронців, зателефонувавши на лінію 102 та повідомте про подію. У разі підтвердження даної інформації співробітники поліції складають протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає штраф від 80-50 гривень.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі, як і скрізь на Дніпропетровщині, в найближчі дні пануватиме суха погода. У вихідні очікуються заморозки. Істотно в погоді нічого не зміниться і до кінця жовтня. Про це нашим журналістам повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології.
За повідомленням синоптиків Дніпропетровського центру з гідрометеорології, на завтра, 25 жовтня, очікується малохмарна погода без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 1-6 тепла, вдень від 10 до 15 градусів тепла. На вихідні 26-27 жовтня температура дещо спаде. Також очікується погода без істотних опадів, вночі та вранці місцями по області туман. Нічні температури від 1 морозу до 4 тепла, вдень від 10 до 15 градусів тепла. Попередня консультація на 28-29 жовтня без опадів, вночі 0 плюс 5, 2-7 тепла, вдень 11-16 градусів тепла. І схожий температурний режим збережеться і до кінця другого місяця осені. Вночі від 3 до 7 тепла, вдень від 9 до 13 градусів тепла.
І це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою в ефірі. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе.